І так, любі діти, ми сьогодні з вами починаємо нову тему з геометрії, яка називається перпендикулярність прямої та площини. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. 27 11 24. Класна робота. Мені тут дуже незручно писати.
Нам дали свет, а я должна ходить пешком из-за того, что кто-то застрял, и в итоге просто.
Даша. І тема перпендикулярність прямої та площини. Перепишіть, будь ласка, цю тему. Ну, взагалі, як ви бачите на малюнках 9.1, 9.2, 9.3, прикладів прямих перпендикулярних до площини досить багато. Якщо я візьму підручник, візьму ручку, ось так пряменько її покладу, то ось це буде приклад прямої перпендикулярної до площини. Як ви бачите, це може бути флагшток, це мачта корабля, це сверло, ну і так далі. Багато прикладів, які ілюструють пряму перпендикулярну до площини. Почнемо ми з означення. Пряму називають перпендикулярною до площини, якщо вона перпендикулярна до будь-якої прямої, що лежить в цій площині, в тому числі і до мимобіжних. Як намалювати це? Ви малюєте зображення площини, ви малюєте пряму, нехай в нас є пряма А, так ось вона повинна бути перпендикулярна до будь-яких прямих, які лежать в цій площині, і не обов'язково перетинаються з нею. Ось якісь такі. І так, це у нас площина альфа. Запишіть, будь ласка, це означення. Пряму називають перпендикулярною до площини, якщо вона перпендикулярна до будь-якої прямої, що лежить в цій площині. Але за означенням доводити, що пряма перпендикулярна до площини, дуже важко, бо до будь-якої прямої це означає, що нам треба довести, що пряма перпендикулярна безліч прямим іншим. Так? І тому математики довели так звану ознаку перпендикулярності прямої та площини.
Це теорема 9.1. Давайте її розберемо. Це основна теорема на сьогоднішній урок. І так, запишіть, будь ласка. Означення ви встигли записати, діти?
Ні.
Ні. А чого ви не кажете, що не встигли? І так, пряму називають перпендикулярною до площини, швидше пишіть. Якщо вона перпендикулярна до будь-якої прямої, що лежить у цій площині. Є?
Так.
Так. Тепер теорема, за допомогою якої ми будемо доводити, що пряма перпендикулярна до площини. І так, пишемо теорема в дужках. Ознака перпендикулярності прямої та площини. Ознака перпендикулярності прямої та площини. І так, формулировка теореми наступна. Якщо пряма перпендикулярна до двох прямих, що лежать у площині та перетинаються, то вона перпендикулярна до цієї площини. І так, подивіться на малюнок 9.6. Про що каже ця теорема? Що якщо у нас є пряма, і вона перпендикулярна до двох прямих, що перетинаються, ну, у нас на кресленні вона мимобіжна, так? З прямими А і Б, то вона перпендикулярна буде і всій площині. Що це буде означати? Що вона буде перпендикулярна до будь-якої прямої, що лежить в цій площині. Ось у нас проведена якась пряма Х, і нам треба довести, що ця пряма С буде перпендикулярна і до Х. Ну, по-перше, якщо у нас таке креслення, як на малюнку, у нас пряма С мимобіжна і до А, і до Б, і до ось цієї прямої Х. Ми знаємо, щоб вказати кут між прямими, треба побудувати прямі, які паралельні даним і перетинаються. Тому ми це зробимо наступним чином. І так, подивіться, будь ласка, ви встигли записати формулировку теореми?
Так.
Так. Доведення, діти, в мене буде прохання, ви перепишете потім, не зараз. Треба буде законспектувати. А тепер давайте розберемо цю теорему. Тобто, ще раз, що нам дано? В нас є деяка пряма С, вона перпендикулярна до прямих А і Б, які перетинаються в деякій точці О. І нам треба довести, що вона перпендикулярна до будь-якої прямої Х, яка лежить в цій площині. Яка б не була ця пряма Х, ми можемо провести через точку О пряму, яка паралельна до неї, так? І якщо я тепер доведу, що пряма С перпендикулярна і до цієї прямої, то я доведу те, що мені треба. Я побудую пряму С1, яка паралельна прямій С. І якщо для С1 буде виконуватися той факт, що С1 перпендикулярно до х, до прямої х1, то пряма С і х теж будуть між собою перпендикулярні. Значить, тобто, що ми маємо? Ми маємо пряму С1, яка паралельна прямій С. І так як С перпендикулярно до А і Б, то С перпендикулярно і до прямих А, С1 перпендикулярно і до прямої А, і до прямої Б. На прямій С ми відкладемо дві точки М і Н на рівній відстані. Тобто ми побудуємо так, щоб у нас ОМ дорівнювало ОН. А тепер дивіться, так як в нас пряма С1 перпендикулярна до Б, то БО, ось літера Б велике, це буде перпендикуляр, який є медіаною, да? Висота, яка є медіаною. Тому трикутник МБН буде рівнобедреним. І тому МБ дорівнює БН, як бічні сторони. Так само, якщо я розгляну трикутник МАН, а звідки я взагалі взяла от ці точки А, Б? Я просто провела пряму, яка перетинає всі три, і Б маленьке, і Х1, і А. Ця пряма перетинає пряму Б в точці Б велике, пряму Х1 в точці Х велике і пряму А в точці А велике. Тільки що ми з'ясували, що якщо провести таку пряму, так як в нас БО перпендикулярно МН і БО є серединним перпендикуляром, то БО – це висота і медіана, а тому трикутник рівнобедрений, тому БМ дорівнює БН. Аналогічно, так як пряма А перпендикулярна до прямої С1, то пряма А є теж перпендикуляром серединним, і тому АМ дорівнює АН. І знов ми отримали, що в нас ось ці два відрізочка рівні, так? Тепер ми побачимо, що в нас в трикутниках БМА, Б, де воно? БМА і БНА одна сторона спільна, а ці дві прямі ми довели, що вони рівні, ну, не прямі, а відрізки. БМ дорівнює відрізкові БН, а відрізок АМ дорівнює відрізкові АН. Тому ці трикутники рівні за трьома сторонами. Що нам це дає? Так як трикутники рівні, то рівні і кути MBX, MBX і NBX, NBX. А також В трикутниках MBX, ось він, да? MBX і NBX, що ми маємо? BX спільна сторона, кут MBX дорівнює куту NBX, ми тільки що довели, і BM дорівнює BN. Тому ці трикутники, ось ці два, ось цей і цей, рівні, і з цього випливає, що NX дорівнює MX. Тому трикутник MXN рівнобедрений, а так як О – це середина MN, то XO – це в нас медіана, а медіана рівнобедреного трикутника є висотою. Тому ми довели, що XO перпендикулярно до MN, а тому і пряма X1 перпендикулярна до прямої C1, а тому і пряма X перпендикулярна до прямої C. Як ви бачите, доведення таке немаленьке, може виглядати так дуже важким, але це не так. І тому в мене прохання переписати його потім вдома. Тепер давайте подивимось ще, які є прямі, непрямі теореми, які стосуються перпендикулярності прямої та площини. Така теорема. Якщо одна з двох паралельних прямих перпендикулярна до площини, то і друга теж буде перпендикулярна до цієї площини. І так, запишіть, будь ласка, цю теорему, теорема 9.2. Якщо одна з двох паралельних прямих перпендикулярна до площини, то й друга пряма перпендикулярна до цієї площини. І так, подивимось на креслення 9.9. Тобто ми знаємо, що прямі А і Б перпендикулярні, нехай пряма А перпендикулярна до площини альфа, тому вона перпендикулярна до будь-якої прямої, яка лежить в цій площині. Так як ми знаємо, що прямі BX в нас, нам треба довести, що вони теж перпендикулярні. Якщо B буде перпендикулярна до будь-якої прямої, то вона буде перпендикулярна і всій площині. Якщо я побудую через ось цю точку, да, пряму паралельно до прямої Х, то кут між B і Х буде такий самий, як між А і Х, тому він буде 90 градусів. Тому B буде перпендикулярно теж альфа. Є обернена теорема до теореми 9.2. Дивіться, якщо дві прямі перпендикулярні до однієї тієї ж площини, то вони між собою паралельні. Давайте запишемо цю формулировку. І так, теорема 9.3.
Якщо дві прямі перпендикулярні до однієї тієї ж площини, кома, то вони паралельні. Давайте подивимось доведення. Нехай в нас є пряма А перпендикулярна до площини альфа і пряма Б перпендикулярна до площини альфа. Ми хочемо довести, що А і Б між собою паралельні. Припустимо супротивне. Ну, коли ми припускаємо супротивне, тоді в нас завідомо невірне креслення. Тобто прямі А і Б не паралельні. Оберемо якусь точку М і проведемо через неї пряму B1, яка буде паралельна до А. А за попередньою теоремою, що в нас вийде? Що якщо А перпендикулярно альфа і B1 паралельно до А, то B1 буде паралельно, теж перпендикулярно до площини альфа. І тоді через точку М в нас проходить два перпендикуляри до однієї тієї ж площини. А через одну точку ми можемо провести лише одну пряму перпендикулярно до площини. Тому ми прийшли до суперечки, і тому А паралельно Б. І так, доведення не записуємо. Якщо це зрозуміло, давайте рухатись далі. Що ми ще маємо в теорії? Через дану точку можна провести пряму перпендикулярну до даної площини, до того ж тільки одну. Є така теорема, яку ми використали тільки що, ми її приймаємо без доведення. Запишіть її, будь ласка, через дану точку можна провести пряму перпендикулярну до даної площини, до того ж тільки одну. Тепер давайте поговоримо про те, що ми називаємо з точками симетричними відносно площини. Ось в минулому році ми з вами вивчали тему симетрія, там у нас була яка симетрія? Симетрія відносно прямої, симетрія відносно точки. Да? Тобто це була... А в цьому році ми розглянемо симетрію відносно площини. Ось, наприклад, те, що ми бачимо в дзеркалі, це є саме такий вид симетрії. Тобто, якщо в нас є точка М, і ми проведемо перпендикуляр до площини і продовжимо його на ту ж саму довжину, то ми отримаємо точку симетричною даній. І так всі інші точки фігури відображаються, і ми отримаємо фігуру симетричну відносно площини.
Не будемо це записувати, я думаю, що це зрозуміло. В такому разі ми будемо говорити, що фігури мають площину симетрії. Ну, от, наприклад, які фігури мають площину симетрії? Якщо в нас є прямокутній паралелепіпед, я через середину одного з ребер проведу площину, яка перпендикулярна хоча б до одного ребра, то це буде площина симетрії. Ось, наприклад, в конусі теж, в кулі, через центр кулі, якщо проходить площина, вона теж буде площиною симетрії. Ну, там в архітектурі це зустрічається, там, відображення в водойомі. Тобто це досить такі розповсюджені речі. Тепер давайте подивимось, як це можна використати на практиці. І так, давайте почнемо з таких простеньких речей. Накресліть номер 9, 9.3. Давайте так, перші номери усно розв'яжемо, не треба їх записувати. 9.1. Точка А лежить поза площиною альфа. Скільки можна провести через точку А прямих перпендикулярних до площини альфа? Скажіть, будь ласка.
Мабуть, одну.
Тільки одну, да. 9.2. Пряма А перпендикулярна до площини альфа. Чи існує у площині альфа прямі, які не перпендикулярні до прямої А? Тобто, якщо в нас пряма перпендикулярна площині, чи будуть існувати в цій площині прямі, які не перпендикулярні до цієї прямої? Ні, не будуть. За означенням. Ми ж так давали означення, що якщо пряма перпендикулярна до площини, вона перпендикулярна будь-якій прямій, яка лежить в цій площині. Тобто тільки перпендикулярні існують, інших не існує. 9.3. Пряма М перпендикулярна до прямих А і Б площини альфа. Уважно, да, прочитали? Чи випливає з цього, що пряма М перпендикулярна до площини альфа? Ну, це схоже на ознаку перпендикулярності прямої та площини, але тут один момент пропущено. А хто мені може намалювати, якщо ви можете малювати тут на дошці, ситуацію, коли це не виконується? А що не виконується в нашій теоремі? Якщо пряма М перпендикулярна до прямих А і Б, які перетинаються, так, то вона перпендикулярна і до всієї площини. Хтось може контрприклад намалювати?
Дивіться, якщо в нас є якась площина, ось проведена одна пряма, їй паралельна. І, наприклад, я ось так намалюю пряму, вона дійсно буде перпендикулярна до цієї прямої. Чому вона буде перпендикулярною до цієї? Вони мимобіжні, і тому кут між цією прямою і цією буде таким самим між цією і цією. Але, бачите, ця пряма, вона виглядає навіть не перпендикулярною. Тобто нам треба обов'язково, щоб ця пряма була перпендикулярна до двох прямих, які обов'язково перетинаються. Тут про це нічого не сказано, тому ні, це твердження невірне. 9.4. Чи є правильним твердження, що коли пряма не перпендикулярна до площини, то вона не перпендикулярна до жодної прямої цієї площини? Що скажете, враховуючи те, що ми тільки що обговорювали? Тобто, ще раз, запитання таке, чи вірно, що якщо пряма не перпендикулярна до площини, то там не буде в цій площині прямих, до яких вона перпендикулярна? Ось я можу намалювати контрприклад. Будуть такі прямі, їх буде безліч. Але якщо пряма не перпендикулярна до площини, вона просто буде не до жодної прямої перпендикулярна. Ну, тобто, не до всіх, невірно я сказала, не до всіх прямих перпендикулярна. До деяких вона може бути перпендикулярна. Більш того, таких прямих буде безліч. Всі прямі ось такого типу, як і паралельні, ось ці будуть теж перпендикулярні до цієї прямої. Ви зрозуміли, чому так, чи не дуже?
Можна ще раз пояснити, тому що
Я покажу. Ось в мене площина, ось пряма, да? Ну, тобто край. Я ось так, бачите, що пряма не перпендикулярна до площини телефона, так?
Так.
так.
Дивіться, який кут між ручкою і ось цією прямою? Прямий. Тобто хоча б одна пряма така є, якій ось ця ручка перпендикулярна в площині є. Ось, наприклад, хоча б одна є. Всі інші прямі, які їй будуть паралельні в цій площині, вони теж будуть перпендикулярні до даної прямої. Бо ми говорили, як ми визначаємо кут між мимобіжними прямими. Якщо прямі мимобіжні, кут між ними – це кут між прямою, яка паралельна одній з них, і перетинає іншу. Тобто вона буде перпендикулярна безліч прямим, але не всім, скажімо так. А от якщо пряма перпендикулярна до площини, то вона всім прямим в цій площині буде перпендикулярна. Так, 9.5 давайте зробимо письмово. 9.5. Дано куб ABCD, зробіть креслення. І давайте тут доведемо, що пряма А1 перпендикулярна до площини АБЦ. Зробіть креслення і напишіть довести.
Ну, взагалі там вона не тільки цій площині перпендикулярна. Зараз, ну от вона перпендикулярна пряма АА1 і верхній площині, і нижній. Тобто площині АБД і площині А1, Б1, Д1. Давайте доведемо хоча б що одній з них. Як ми це можемо зробити? Ми знаємо вже ознаку перпендикулярності прямої площини, так? Доведення. Дивіться, що нам треба знайти? Нам треба знайти в площині, до якої ця пряма повинна бути перпендикулярна, дві прямі, що перетинаються, яким АА1 теж перпендикулярно. Ось в нижній площині пряма АА1 яким прямим буде перпендикулярна? Прямим АБ. А чому? Бо це квадрат, це ж кубик, тому тут кут прямий. І ще який? І АД, тут теж буде прямий кут. Бачите? Тобто АА1 перпендикулярна до двох прямих, що перетинаються, бо грані куба є квадратами. Якщо ми довели, що пряма перпендикулярна до двох прямих, що перетинаються, вона перпендикулярна і до всієї площини. Тобто, що ми тут запишемо? Що АА1 перпендикулярно до АБ, можна так написати, так як це сторони квадрату, АА1, Б1, Б. Так, тепер АА1 перпендикулярна до АД, так як це сторони. Мені тут незручно писати, бо в мене світла немає, я з ноутбука пишу. Це сторони. В школі є планшет графічний, а вдома немає. Квадрату АА1, Д1, Д. І так як АБ перетинається з АД, а також прямі АБ і АД лежать, знак лежать, пам'ятаєте, да? В площині АБД. Алло.
Здравствуйте, Ростиславовна.
Да.
Вы тоже болеете, вас лично.
Да. Да.
Это Ольга Ростиславовна, вы говорить можете удобно?
У меня сейчас урок, ну, в принципе, могу, да.
Скажите, пожалуйста, у меня к вам личный вопрос. У вас 26 школа.
У меня нету, но я сейчас подумаю. Мне кажется, у Ларисы Васильевны есть. Была, по крайней мере. Она причем украинский преподавала там раньше.
Мне не нужен украинский, мне нужен тут, ну, вообще хоть кто-то, но желательно завуч.
А, я поняла, вы сына хотите?
Да. Мне надо устроить туда ребенка, то есть
Мгм. Вы спросите у Ларисы Васильевны, потому что там ее подруга читала.
я поняла,
У меня просто там никого нет.
нет.
Но мне кажется, еще кто-то.
Понятно.
А, ну это раньше была. Мгм.
Мгм. Я спрошу, я поняла, спасибо за вопрос.
Мгм. Да нет, что, да.
Потому что я уже так поспрашивала, никто там з ними не спілкується.
Угу. Угу.
Якось так. Дякую вам, вам здоров'я, виздоравливайте.
Та нема за що, да. Вам теж, да, дякую.
Спасибо, да, спасибо.
Угу. Так, аналогічно, діти, пряма АА1 також буде перпендикулярна і верхній площині. Ось ці А1. Там просто в цьому завданні взагалі треба було не доводити, це таке напівусне було, але я хотіла, щоб ви довели, що ребро куба перпендикулярно площині. Взагалі, дивіться, є такі речі, тут не треба це доводити, але дуже часто зустрічаються, тобто, що ми зараз довели? Що якщо в нас є ребро куба, воно перпендикулярно до двох площин, так? Ну, цій нижній і цій верхній. Скажіть, будь ласка, а чому АА1 перпендикулярно ще й і АЦ? Хто мені може пояснити? Дивіться, так як ребро куба перпендикулярно нижній площині, якщо пряма перпендикулярна до площини, вона перпендикулярна будь-якій прямій, яка лежить в цій площині. Тому АА1 перпендикулярний до АЦ. Ми це будемо використовувати при розв'язуванні задач, особливо в 11 класі. Тобто кут А1АЦ буде прямим. Зрозуміло це?
Так.
Добре, давайте так. Зробимо ще усну номер 9.7 і перший урок на цьому закінчимо. І так, прочитаємо умову. Дано прямі МН та площину альфа. Давайте собі зробимо все ж таки креслення, бо тут не зовсім зрозуміло. М паралельно N і М перпендикулярно до А. Ну, ми знаємо, що якщо в нас одна з двох паралельних прямих перпендикулярна до площини, то і друга теж, так? М паралельно N і М перпендикулярно до альфа. І так, читаємо, вірно чи невірно. Ще раз повторю, це дуже важливі завдання, вони можуть зустрітися в відповідностях ЗНО. Чи вірно, що пряма М паралельна площині альфа? Як ви вважаєте?
Ну ні, вона їй перпендикулярна. Пряма N перпендикулярна до площини альфа. Це вірно?
Так.
Так. Це в нас така теорема була сьогодні. Пряма N лежить в площині альфа.
Ні.
Пряма N перетинає площину альфа під кутом 60 градусів. Ні, вона перпендикулярна до неї.
Ні.
Ну, тому ось такі от запитання. Добре, давайте тоді. Так, цей урок ми закінчимо. На наступному уроці будемо вже розв'язувати якісь задачі, більш такі наближені до обчислень, скажімо так, а не до доведення до теорії. Ну, на цьому закінчимо. До зустрічі!
До зустрічі.
До